Шановні колеги, друзі, сьогодні у нас своєрідне приємне зібрання. Ми запросили вас всіх, і до нас прибув перший заступник голови обласної державної адміністрації Дмитренко Геннадій Васильович, щоб представити нам сьогодні керівника району, голову районної державної адміністрації Рудченка Юрія Миколайовича. Надаю слово Геннадію Васильовичу.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Я вас вітаю з світлим днем Пасхи. Бажаю вам здоров'я, наснаги в роботі, злагоди і спокою, праці для досягнення високих цілей. Такий день, коли у нас починається з хорошої погоди, щоб він завжди був у нас. З таких людей, які ви тут присутні, і ті, які не змогли приїхати, щоб завжди разом працювали. Відповідно до розпорядження Президента України номер 139/2016-РП про призначення Рудченка головою Малинської районної державної адміністрації Житомирської області. Призначити Рудченка Юрія Миколайовича головою Малинської районної державної адміністрації Житомирської області. Президент України Петро Порошенко, 29 квітня 2016 року. Я вас вітаю. Народився Юрій Миколайович 4 травня 1981 року у селищі Чоповичі Малинського району. Має повну вищу освіту, закінчив політехнічний університет. З 10-го року працював на керівних посадах у сусідніх районах, заступником голови Коростенської районної державної адміністрації, а також головою Коростенської районної ради. Остання його посада була, на якій він працював. Ну і крім того, як ви вже похлопали, давайте привітаємо з днем народження нашого Юрія Миколайовича. Побажаємо йому крепкого здоров'я, злагоди, спільної співпраці з усіма органами влади, а також з районною радою, і для того, щоб разом працювали і процвітав Малинський район. Вам бажаю удачі!
Доброго дня, дорогі земляки, шановні колеги. В першу чергу я сьогодні хочу подякувати президенту України Порошенку Петру Олексійовичу, голові Житомирської обласної державної адміністрації Машковському Сергію Олександровичу, вам, Геннадій Васильович, за виявлену мені довіру в такий непростий час. Я розумію, що перед нами стоїть багато завдань, і тому часу на розкачки в нас немає. Першочергово увага буде звернута на кадровий потенціал, на дисципліну, на вміння професійно виконувати свої обов'язки. Увага буде звернута на виконання бюджету усіх рівнів, адже від цього буде залежати соціально-економічний розвиток району. Шановні колеги, ми з вами не маємо права допустити помилок при питанні децентралізації. І хочу вас запевнити, що жодного рішення без обговорення прийнято не буде. Я бачу свою роботу у співпраці з депутатським корпусом усіх рівнів, сільськими головами. Надіюся на підтримку, співпрацю з головою районної ради Левковцем Михайлом Савельовичем, на підтримку та співпрацю з міським головою Шостаком Олексієм Григоровичем. Я впевнений, що в нашій державі під синім небом і в жовтому колосі процвітатиме добро. Також закликаю до співпраці усі політичні сили, які прагнуть до вирішення місцевих проблем. Дякую за увагу і всіх до співпраці.
Слово надається міському голові Олексію Григоровичу Шостаку.
Да, ви знаєте, дуже приємно, коли зараз дають дорогу молодим людям, до категорії яких відношуся я і Юрій Миколайович. І знаєте, я завжди говорив і під цим меседжем йшов на вибори, що досвід, помножений на молодість, повинен принести результат. І я впевнений, що спільними нашими зусиллями, да, зараз нелегкі часи, але завжди, я не буду тут оригінальним, я завжди говорю, що часи таких економічних катаклізмів — це і часи великих можливостей.
І кому, як не нам, ці можливості спробувати реалізувати. Я думаю, що Юрія Миколайовича це вийде, тим більше, що я говорю, що досвід 2010 року роботи на керівних посадах у нього є, тим більше по цьому напрямку, який він зараз очолювати буде в нашому районі. Там говорили відносно підтримки міста, однозначно, що вона у вас є, Юрій Миколайович, ця підтримка міста. Я думаю, будемо з вами спілкуватися, є у нас багато спільних проєктів, є у нас дуже багато спільних ідей, є спільних багато започаткувань з районом, я думаю, що ми їх продовжимо. Є багато об'єктів спільного утримання, є багато об'єктів спільної власності, і нам необхідно їх управляти цими об'єктами і цими напрямками спільними зусиллями. Я впевнений, що у нас все буде. Бажаємо успіху на цьому нелегкому і не завжди вдячному поприщі, але не треба обертатися назад, треба рухатися вперед. У нас все вийде. Бажаю вам успіху і вітаю вас з днем вашого народження.
Шановні колеги, друзі, я хочу від себе особисто, від районної ради, депутатського корпусу щиро привітати Юрія Миколайовича з призначенням на цю надвідповідальну посаду. Хочу побажати йому міцного здоров'я, щастя, благополуччя, щоб плани мрії збувалися. В питаннях розвитку, економічно-соціального розвитку нашого району, в питаннях життєзабезпечення наших людей, наших громад. І хочу висловити таку впевненість, що припливи, кажуть, свіжої сили, енергії тільки буде добрим підспір'ям взагалі всієї адміністрації, всього керівного складу району. Хочу з свого боку сказати, що депутатський корпус, районна рада у нас дієва. Депутати займають не тільки активну позицію під час комісій, під час сесій, а вони займають активну позицію в своїх громадах, виборчих округах. Вони подають постійно свої пропозиції, приймають активну участь в вирішенні всіх нагальних проблем, які сьогодні є в районі. Ви правильно сказали, що проблем багато і завдання в нас дуже велике, але тільки спільними зусиллями депутатів всіх рівнів, головів сільських рад, адміністрації, районної ради в цілому, ми спроможні подолати відповідно Прийнять ряд дієвих мір по покращенню в цілому життя наших людей. Тому ще раз і ще раз хочу вас із призначенням, із днем народження побажати всіляких людських гараздів і спільної такої нормальної роботи на благо нашої громади Малинщини. Ще раз дякую. Здоров'я, щастя, успіхів в роботі, да? Загальним залом!